Всім привіт! Ви мене знаєте, Павло МиколаЙович, рієлтор в місті Вінниця, агентство «Ключ Вінниці». Показую вам квартиру нову на Поділлі, двокімнатну велику, сімдесят п'ять квадратних метрів. Так, заходимо. Прямо у нас тут коридор, ванна, спальня, друга спальня, кухня, гостьовий санвузол. По порядку пральна машина, умивальник, ванна для рушників. Перша спальня. Диван, який розкладається, може бути двоспальним. Шафа, стілець, це у нас перший поверх. Дитячу площадку ви бачите. Квартира знаходиться Вінниця, Поділля, е, вулиця Ющенка, п'ять. Це закритий тут двір. З двох сторін ніхто чужий не заходить. Це друга спальня. Шафа, диван, вішалки. Балкон у нас з кухні виходить. На підлозі ламінат. Так, гостьовий санвузол і кухня. Холодильник, плита, варочна поверхня, витяжка, мікрохвильова, газовий автономний котел, який підігріває і воду, і опалення дає. Ну і балкон у нас. Це дзвоніть або пишіть Viber, покажемо зручний для вас час.